Насчет моральних якостей, знаєте, що мені завжди надає силу, у мене вони завжди при собі. Це найбільший мотиваційний для мене ну, от такі от малюнки, да, які мої діти мені шлють. Я завжди, вони для мене як оберіг. І просто раді цього я і не можу зупинитися. Тому що, ну, я знаю, раді чого я вирішив пов'язати, змінити своє офісне життя на армійський однострой і боронити Україну. Тому що зараз це потрібно нашій країні, і ми повинні максимально гуртуватися і зупинити нашого ворога, який прийшов на нашу територію. Тому майбутнє моїх дітей – це найбільша моя мотивація. Більше мені мотивації не потрібно, тому що я не хочу, щоб мої діти воювали. Я з жахом уявляю, що через 15 років, коли мій син стане повнолітнім, що йому прийдеться взяти зброю і займатися тим, чим займаюся я. Тому що романтизму в цій справі взагалі немає. Ну, це наш обов'язок, ми мусимо це робити. І тому я ще раз призиваю всіх просто робити на місцях своїх, якщо ти цивільний, якщо ти військовий, робити максимум. Якщо військовий, не чекати, що тебе навчать, вчитися. Якщо ти цивільний, блін, так мет, елементарні, блін, правила, які тобі врятують життя, тому що, блін, війна, вона тут, вона не десь далеко. От, це те, що може врятувати життя тобі або твого родича, друга, якщо ти там лишній турнікет з собою будеш носити, як і будеш знати, блін, правила надання першої медичної допомоги. Ну, тобто нашому суспільству бракує цієї єдності і усвідомлення того, усвідомлення стану справ. От, тому, в принципі, ну, якось так.